Всім доброго дня, мене звати Богдан, і сьогодні я продовжую проходити гру, яка називається Need for Speed The Run. Сьогодні вже є четверта серія, і ми, коротше, не будемо затримувати вас і починаємо четверту серію. Четвертий етап у нас, так, як він називається, чомусь не пише. Наступна точка у нас North Shore Road. Дивіться, ми можемо глянути, скільки ще на серії лишилось, залишається крім цієї. Так, у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 серій, крім цієї. Тобто 10 серій повинно вийти. Ось такі крапочки, бачите, великі такі. То означає, що це серія одна.
Здесь нужно сэкономить время.
І грати 10 позицій, тобто ми повинні стати 129-ми. Обганяємо зразу двох противників. Чистими і швидкими обгонами. Блін, на жаль, все-таки у нас не вийшло це зробити без аварії. Не вписались в поворот. Ми стаємо знову останніми, тобто 139-ми. Давайте заправимося. Обганяємо першого, тобто 138-го. Далі у нас ще два противники. Бачимо, мені карті взагалі щось п'ятеро ще. Наступний противник знаходиться на 4 секундах від нас. Ми його, ну, тут поліцію ми бачимо. Ну і противника бачимо також. Двох бачимо противників зараз.
Блін, скоротили. Стільки не противник скоротив поки що. Ніби один тільки. 3,5 кілометри, навіть менше лишається у нас. І ми поки що йдемо по факту третій серед цих 11. Так, ми першого обганяємо і залишається ще останній. Ай, блін, трішки не так занесло нас. Все, ми обганяємо останнього, але потрібно нам втримати цю позицію, тобто першу. Ну, в загальному це на 129 позиція вже. І нам потрібно її ще 400 метрів протягнути. Ось. Чуть-чуть, трішки нас і би обігнали, але слава Богу, ми справилися. Ще раз точно перевірю, що йде запис. Так, запис не йде. На всякий випадок перевірив. Ми стаємо 129-ми. Нам потрібно 50-ми стати. Так, рівень водія 6. Переходимо далі. Так, далі, далі, далі нас що чекає? Маркус Кіс Блеквелл. Чикагської сім'ї, коротше, чикагська. Якийсь бос чи що?
Что за черт?
Походу скорочу. А, ми, коротше, пропустили. На жаль, скорочення, можливо, і добре, що пропустили. Не факт, що воно було б краще. Ще 13 секунд і плюс ще час, у нас залишається ще два таких дві контрольні точки. Ну, все, в принципі, встигли. Залишається ще пів хвилини, коротше, часу. І завершили ще одну гонку. Але, на жаль, на місці рейтингу ми не піднялись. Так, чекаємо. Коротше, що там у нас? Наступна точка у нас Роквіл. Парк Зайона якогось. Ми переходимо. Виграти 10 позицій, тобто ми повинні зайняти 119 позицію з 129. Що зараз є у нас? Супра. Мустанг, знову Супра. Йдемо ми далі. Чотирьох обігнали, ще 6 залишається.
Ми тим часом обганяємо п'ятого противника. Ми вже займаємо 124 позицію. Йдемо далі. Далі у нас контрольна точка. Залишається трішки більше 5 кілометрів до фінішу. Так, бачимо 5 противників, вони не біля одного, тому близько, недалеко одне від одного ми можемо їх спокійно обігнати будь-яку секунду.
Проверьте ваши экраны. В вашу сторону движется крупная гонка.
Ай, блін, поліцейські, вони ще не мають.
У меня нарушители код 6 на экранах.
Незвичайні машини мають такі продвинуті.
Контакт потерян, потерян! Иду на него! Снова его вижу. Код 6 на дороге несется как угорелый. И я еще раз попробую то же самое. Атакую! Экипажа пропустите, пропустите! Попробую еще раз. Пытаюсь выбить его, прием.
Блін, нас наздоганяє вже противник через поліцейських, плюс те, що я зафейлив.
Осторожно! 10-10, ничего не вышло.
Та, в принципі, вже у нас фініш недалеко, ми практично на фінішній прямій.
Попробую еще раз.
Тому переживати вже сильно не потрібно. Хоча противник близько знаходиться. Все. Ще одна гонка пройдена. Успішно. І ми займаємо 119 позицію. Це дуже добре. Заробляємо 1200 XP за гонку. І продовжуємо далі.
Новые данные. Гонщик направился к Миллион Доллар Хайвей. Следите за скоростью. Вас понял.
Так. Наступна гонка, нам потрібно пройти скільки. Давайте міняємо крас. Колір поміняємо машину, давайте на чорний. 6 позицій потрібно. Хоча 6 противників потрібно нам обігнати. І ми будемо 113. Так, бачу останніх двох противників, вони знаходяться у нас, ну, 1,5 секунди десь.
10-10, он не останавливается. Нарушитель сильно поврежден, ему не уйти. Попробую развернуть его, прием. Нарушитель не останавливается, не останавливается!
Тут обережно поліцейські. Поставили загородження. Слава Богу, ми обійшли порівняно легесенько. І можемо завершувати дану гонку.
Этот парень меня достал, нужно что-то новое. Код 6 попал в ДТП, продолжаю погоню.
І все, ми зайняли яке там 113 місце. Слава Богу, наша машина, бачите, побита, але ми виграли гонку, це найголовніше. Що перемога за нами все-таки. Так, премії в нас 750 XP за гонку дали. І переходимо далі. Не знаю, можливо, це остання гонка, можливо, це буде ще якась гонка.
Так, до Нью-Йорку залишається у нас 3329 км.
И это все, недоумки?
Джек, приготовься, тобой серьезно занялись копы.
Ага, ясно.
Двигай в горы, по серпантинам они за тобой не угонятся.
Это полиция, сверните к обочине!
Блін. Ми стали останніми. Нам потрібно перемогти 4 противників, тобто 109 місце. Ага, це, коротше, не на вибивання.
Объект врезался в меня! Машина в порядке! Есть повреждения, продолжаю погоню. Готов его зажать. Вырубаю его! А цель еще движется!
Та блін, я думав, що це дерев'яне, блін, не встигнемо. Що так помалесенько рухається. Точно не встигнемо зараз. А, з самого початку ми проходимо. Це, чесно, обідно. Дуже образило мені. Ми практично були обігнали через невеличкий фейл. Ми програли, коротше, цю битву були. Ну нічого, ми, в принципі, маємо ще час, і дивіться, 10 секунд, нам потрібно обганяти. Все, є. Мінус противник, і йдемо далі. До наступного. Наступний ось у нас. А, розбита машина копа. Я думаю, що моя розбилась. За яким чудом була би, але ми все-таки вижили. Так, лишається вже 13 секунд до фінішу одного з нас. З двох, нас двох, коротше.
Все, ми виграли його, слава Богу. Тут ми їдемо посередині, загородження і все. Наступний противник знаходиться у нас на відстані 80 мілісекунд. Нам дається десь біля 40 секунд на те, щоб обігнати його і втримати першу позицію. А це часом на Viper дуже схожа машина. Dodge Viper.
У нарушителей проблемы, я им займусь.
Блін.
Ну же, давайте! Уходит на большой скорости, не упускайте его!
Це капець, блін. Ми програли цю битву. Через копів. Я не очікував, що тут копи зараз появляться купа. І, на жаль, ми повинні пройти, не знаю, з самого початку чи тільки цього противника. Надіюсь, тільки його. Так і є, тільки цього противника. Тут на Dodge Viper. Та йо-моє, та що таке має бути? Аварія. І знову початок проходити. Найбільше тішить те, що ми, коротше, проходимо не самого першого противника, тільки з цього, що ми програємо. Наприклад, зараз ми проходимо четвертого, останнього, і ми четвертого так і починаємо. Але прикол в тому, що поліцейські тільки нам заважають. Хіба такі поліцейські, що загородження ставлять, то їм противнику мішають. Але не більше. Блін. Фу, ми змогли все-таки пройти. На останніх мілісекундах.
Он не остановился, не упустите его!
Все, ми пройшли, слава Богу, цю гонку. Ми її проходили багато раз, як ви бачите. Але ми, слава Богу, пройшли її, можемо забути тепер. Ми займаємо зараз 109 позицію. І заробляємо 1355 XP. Так, продовжимо далі. А далі у нас наступний етап. Все, ми можемо завершити дану серію четверту. Надіюсь, вам дуже сподобалася ця серія, тому що ми бачите, багато фейлів робили, можливо, комусь і подобається, коли хтось робить фейли і перепроходить. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.